Ну привет, обалдуи. На тебе, блядь, раскумарьте.
Вже пішов байт. О, є. Бля, патрики, а ну дай на мені якусь пушечку, блядь. О, ніхуя собі. Тип, нема нічого, прикинь, патриків до хуя, а <laughs> пушки ні одної.
У мене є дробовик, у мене є БКшка. Так що треба сім шістдесят два або, або на дробовик.
Ну давай будемо щось думати.
Ну, може, одразу поліцейський, не їбати голову.
Та да, і цей домик біля поліцейського чекни. Там по-любому щось буде. Блять, обідно насправді, сука, так такий лут був охуєнний.
О, по мені стріляють, якщо що, чувак.
Я навіть не чую, щоб ти розумів, як я далеко. Я тільки забіг в електро, бачу ті домики два, там, де ми постійно сиділи.
Хуярить по мені піздець, тип. Але я втік, біжу в поліцейський, що шукати якісь, якусь пушку.
Давай.
А, поліцейка закрита, я думаю, що тут є чуваки. Да, тут є чуваки по-любому, бо, бо зомбак лежить мертвий. Ти це чув?
Ого, да. Так, я в, зеля... в зеленому шлімаку і в розовій балаклаві.
То може мені підняти на поліцейський?
Піднятись?
Угу.
А там ж ти казав, хтось є.
А ні, та я не знаю, я нікого не чув тут.
Ну, попробуй.
Ну я б рискнув.
Попробуй, давай. Пацан не повірив, що я знайшов.
Ну маю.
Тип, я знайшов дві вайги з магазинами. Чекай, чекай, я візьму тут там, де чотири патрони.
Опа, по мені хуярить. Походу, тип, походу, походу, тип, знаєш де?
Тільки не вмри.
Походу, в домику напротив.
А ти ліз по лестниці?
Ні-ні-ні, я стояв на такому поверсі. О, по мені, по мені, по мені!
А, все, бачу, тебе вбили.
А, все, да. Бери ці дві ваги, і я зараз до тебе десь прийду.
Давай, я, я вже з ними. Я просто бігаю тут берег лутаю. Тип, та треба тут лутатися.
Треба там лутатися.
Так, я візьму ю ес джі, наверно, собі в руки замість вайги. Тут дев'ятнадцять патронів хоча б я був, вайги тільки три. Хоча вайга теж охуєнна штука.
Я тобі розказую, блядь, сижу, думаю, що я, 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 тип.
Це ти в розовому?
I'm a Barbie girl.
Та я в розовому.
Єбать, я би вже тебе в'їбав, ходи сюди. Дай цей сарай. Так, на тобі одну вайгу, на тобі другу вайгу. Можеш магазини підсоєдняти собі, або можу тобі дати глок. Бери вайгу, вайгу і глок бери.
Ні, я буду. А в на вайгу є патрики чи ні?
М-м, нема. Я тобі, того тобі даю два магазини.
Давай глок назику дамо. Я свій маю.
Ну давай.
О.
Добрий вечір.
С вами демон и андроид.
<laughs>
Похуй.
Какой похуй, ты что, охуел?
А ти з компа просто? Це ти?
Так.
В червоному?
Я, я, зуп...
Я в червоному, да. А ти де?
я зупинився.
Во, тут во збоку біля тебе. Ну.
Кажу, я прям зразу до вас і прибіг, блядь.
<clears throat> Так, а, та вся зброя Влада твоя.
Я ще ще раз секу.
Влад, дай мені ще.
Ты чё нахуй уебываешься?
Я б таки біг би десь, може, зі сторони церкви навіть.
Та можна одному з церкви зайти, одному, а ми з Назіком можемо піти в той домик, де ми з ним пробували поліцейські вицелити. Забіжи той француз, що на початку електро зі сторони Камишова.
Тож, тож хочу, хочу.
На сто відсотків вже побачили, якщо хтось на церкві сидить. А, це ти, да? Так, ну що, погнали.
Угу.
Так, ну все, я... А, я бачу тіпа! Я, тіпи, чекай, не топай, не топай назад, не топай.
Зверху?
Влад, Влад, знаєш, де він сидить?
Не топаю, не топаю.
Full лут, отам, де мене з портера тоді зняли, біля поліцейського хата.
Де?
Стріляти його?
Біля Парижа. А, типа зверху?
Да. Дав шот. Він впав. Він впав. Зараз буду добивати його.
Він типа на криші, да?
Да, да, на криші. Але він в унці лежить.
Ну, а другий тип по-любому на цьому, на...
Все, добив, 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 тип, це офблес, в нього там В С Д і аух.
на... Ок. Я тоді знаєш, куди біжу, тип? Я біжу в цей домик за поліцейським.
Давай. <laughs> Нормально. Все, один тип віддихає. Назар, дивись, щоб до нас ніхто не забіг.
Добре, а де ти тут когось бачив?
А во, йди сюди, бачиш, вон на криші лежить труп? Прямо, правіше.
А, їбать. Ха! Як хтось біжить?
Да, я чую.
Я, я, я в червоній курточці, якщо що.
Угу. А ти до нас підбіг?
Ти до нас біжиш?
Десь біля вас буду щас, да.
А, за тобою гнався, да?
Блядь, це не ти був Влад!
Утро, Санчеза, добрый день, нахуй.
Я в червоній курточці, чуваки.
Та я розумію, але ти сказав, я...
Назара, Назара єбанули.
Так. Я, блядь...
Бодя, ти як виглядаєш?
Я в'їбав, в'їбав, в'їбав!
Красава.
Я йому, я йому там надамажив нормально.
Все, тип, я його в'їбав.
Красава.
А тут зомбіки.
Бодя, я, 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 я бігаю в червоній курточці.
Добре.
Забіг.
Це мінус два топіка, пацани. Да, в нього ЛРка. Лар.
Красава, забирай.
Я наверх піднімаюсь, чувак.
Давай, і тундра в нього, ахуєть. Тип. Дай я його злутаю. Е, можеш піти у того злутати, чувака? Або ладно, давай я тобі скину лут весь.
Так та там, та, там чмо на цьому, на поліцейському стоїть верно.
Тип.
О, зомбак, сука.
Влад, розлутуй того типа і, і їбем звідси.
Я беру, я беру цього, ларку беру. Бать нього бронік, нахуй, тіпи, єбать нього тут.
Я... Я йду того типа, дай мені е, БКшку, де БКшка там була десь зверху? Я, я собі зараз БК беру і йду лутати.
Тактический шлем, блядь, в нього.
Хай, дай я беру ту БКшку і йду лутати е, пацана в цьому. ю ес джі тут оставляю. Все, все інше на тобі, тип, можеш караулити цей.
Я думаю, що хтось зверху може бути на поліцейському.
Думаєш, я зараз чекну.
Він лут може десь біля Влада.
А в мене одна БКшка лише. Як, то, як кого лута.
А, окей.
А тундра це що таке? Снайперка? Ніхуя собі, блядь.
Да, да, там, там дві снайпер.
Добре, я, я вайгу офаю звідси вообще, нахуй та вайга. Не карго забрав.
Ага, все, я зараз розлутаю його, пацани. Да, все, я його зараз розлутаю, чувак. Єбать, типа калаш. Це той, що тебе вбив. К- калаш В С Д в нього, типа.
Так, по-любому. Я чекаю поліцейський чувак тільки.
Давай, а, він хотів бінтуватися. О, їбать, тип, та тут піздець, скільки лута. Єбанутися, тут лута, тип. Влад, біля мене хтось, Влад, біля мене хтось.
Поняв?
Блять, в мене ж тут така позиція хуйова, насправді.
Я бачу, ти зверху червоним портфелем, да?
Що, що? Да, з червоним портфелем, да, це я.
Так, чувак, я заряджаю цей, тому ти давай тут.
Слухай, Влад, а є якась, типа, тема, щоб я, типу, ну, зблизька по комусь херачив, а не снайперка лиш?
Давай я тобі дам тут свою, свою, а собі візьму снайперку і піднімусь до церкви.
Ну давай, давай так.
Біжи, тихо, чувак, біжи туди. Блядь, Назіка вбили.
Мене вбили?
А де він, де він?
А як?
Не знаю, тупо прямо стріляв.
Напевно, що прямо, та. Я навіть не поняв, що сталося.
Тихо, тихо.
Просто пішов до Влада, щоб віддати.
А він поліцейському.
Ні, він не в поліцейському, тип.
Він не в поліцейському, він десь, типу, між, між ними. Він може бути знизу.
Поняв, він прям, пулі прямо летіли, типу.
Так.
Та ні, я чую, він поліцейському бігає.
Я, я бачу, типа, з поліцейського виглядає, а може з поліцейського. З'їбав його.
Ну, Назар був як на ладоні, блядь. Ну, типу, я його звідси бачу прям піздець.
Ти поняв, де він? Він знизу, типа, біля входу в поліцейський стоїть тако, типу, е, за углом, поняв? Ближче до нас. Але зі сторони входу головного.
А з чого мене вбили?
А я не знаю. Опа, біля мене все ж.
А, бачу, в тебе на першому поверсі.
Чекай, чекай його, чекай.
Я не бачу його тут. Тут біля мене хтось повзає, тип. А, він тут бігає. Не бачу того типа вообще, хоч вбий.
Бігає топік біля мене прям.
А, я бачу, це, це не топік, тип.
Ну я чую, лут, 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 лут пересувається. Ну, типа.
З- Да, він, він лутає знизу на першому поверсі. Ну він з чимось точно. Я бачив його. Але, типу, він, ну, він в тому доміку, а, ба.
Тихо, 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 бо.
Бачу, він тебе. Да, він топ, тип, він топ, він з якоюсь винтовкою. Піднімається, піднімається до тебе. Піднімається по поверхам.
Угу.
О.
В'єбав його, тип.
Красава.
Хорош. Да я сейчас доб'ю.
Але, та, але там може ще один, там може ще один.
Ще є, сука, ще є один, блядь, з калашом.
В'єбав тебе?
Та.
Та.
Де вони, блядь, понабирали цих калашів знову?
Чувак, ну з них тут десь схрон. Це ті самі по-любому. Нам, мені треба було в'єбувати з того доміка.
А який нік? Да, да, да. Да, це той самий.
Нам не треба було в ньому сидіти.
Я не розумію, одного точно в'їбав, а другого не в'їбав. Бля, треба було не відводити прицел, побачив би другого.
Бать, бо він так стояв прям, що на вході, ну типа.
Тобі не треба було бігти добивати його, треба було сидіти на місці і все.
А там неудобно, чувак, там, там зарашити за нехуй, а.
Та я би добив його.
А дефатись тяжко.
Тип заникався, зашкірився, сто відсотків жде кента свого.
Та їх там двоє було, це так що по-любому.
Ну, та одного я в'ї- в'їбав, а другий там сидить. Мені би теж по-хорошому звідси злізти і десь перебігти. Ти біля поліцейського?
Нет.
А, значить тут хтось є.
Бля, я ніхуя вже не бачу. Я вже нікуди не побіжу.
Ну я те саме.
Бля, піздець, темно.
Я буду лежати і просто націл... націлився своїм іжем на якісь єдині двері, які тут є, і піздець.
Сука, як включити цей їбучий Night Vision? А, так, блядь, туди батарейку треба. О, все, в мене є Night Vision, бля. <laughs> Просто батарейку вставив, да.
Серйозно?
Я можу попробувати зарашити того типа от з Night Vision.
А не треба. У нього теж є, в мене ж був на, на, на масці. О, все, я ніхуя не бачу.
Ага.
Це хто?
Це ти стріляєш, Назар?
Ні, це не я.
Ага, десь зі сторони поліцейського, десь там спро.
Та, та, та. Навіть може не навіть може десь трошки вперед від нього.
А... Ох ти ж!
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли? Твою мать, блядь.
Що, по мені, блядь, в'їбали. Я навіть не знаю звідки.
Але не в'їбали, ні?
Ні, не в'їбали, але я не знаю звідки.
А десь звідти... А ти не можеш жити звідси, ні?
Ня.
Ну я ліг десь під забором лежу. Чекаю, поки ніч буде.
Блять, а як він по мені побачив, нахуй? Як він мене побачив, блять, в ніч, сука, на вулиці? Чи вже не ніч?
Чи, чи ні, ніч, ніч.
Ніч, ніч.
А може в нього теж нічне?
З дробовиком?
Що там Бодя всіх роз'їбав?
Ні, мене чуть не роз'їбало, тільки що. Якийсь піздабол з, дроби...
Получ...
з дробаша в темну ніч по мені в'їбав.
Получив пульку.
Угу.
Баті горять.
<laughs> Влад тебе такий щасливий.
Тебя когда пиздили последний раз? Объясни ты мне.
Вообще никогда.
Никогда?
Да.
Значит, начнут.
Опа, по тобі, по тобі, та?
А, все, мене вбили. Да, мене вбили.
Ти там таке, нам треба було тільки їх злутати, зразу, зразу хуярити м'ято домики.
Та да, довго сиділи.
О, вже видно.
Ну, але бачиш, пацани десь мають схорон, вони зразу з калашами поприбігали назад.
Та я кажу, що вже видно.
Ну, то що зробиш?
Трудно, ну у мене зверху там трупак, його типу важко залутати. Так, щоб без паліва. Так що можна.
Та вони не підуть тебе лутати точно.
Я біжу в ці контейнери.
Я сам себе.
Та їх тут кілька.
Пацани, я в, я в електро, я біжу.
Добре, але там, де, там, де ти був, там, де ти був, щойно хтось перезаряджався, тому
Ну, а то я, а то я очкував.
Ага.
Богдан не знаю.
Ну, я зі сторони Камишова заспавнився, зараз буду. Бля, так все охуєнно почалося і так неожиданно все закінчилося. <laughs>
Бля, я... Давай тобі скрін кину.
А мене викинуло з гри. Упоминання родных, адмін кік. Що?
О.
Забанило там пише?
Ну, ні, напевно, ні, але типу.
Да, банд, банд, мене забанило.
То я теж, то я теж зараз забаню, чекайте.
А я через два дня зайду, ще раз те саме напишу, блядь.
Та я написав щойно, маму Крістіану тримав на своєму пенісу, дайте бан. О, мене кікнули, найс.
Давай тут. О, то, то я ще теж напишу. О, мене кікнули.
Що ти написав?
Цікаво. Ай, оскорблення.
А що ти написав?
А я просто там про маму русских.
Тут съемка видео запрещена, блядь. Камеру вырубай нахуй. Камеру вырубай, блядь, мудила, блядь.